Добрий день, ми з України. Я в селі, на городі. Отак от. Сажаємо з мамкою цибулю. Ось тут мама сажає, тут я через доріжку. От. Так, вісім рядків вже посадила. От, чотири рядка халцедон, чотири рядка радара. Зараз буду білу саджати. От. Отак от працюємо. Сьогодні, мабуть, всю не встигнемо, бо ще часник. От. От так от і працюємо. Отакий у нас такий цей плужок. От. І сапочка мотига. От така загортать. І вперед. От така от краса. У мене ще залишилось, у мами там ще небагато, до речі. Я не знаю, вона там разне записує там, що там вона насадила, вона багато разної. А в мене була халцедон, радар, Дайтона і біла синя. Не пам'ятаю, я не записала її цей, ну, на пакетику було, напевно, але я пересипала ж і тепер не пам'ятаю, не пам'ятаю. Дуже длинне якесь названня, не Snow White, як в прошлий раз у мене було, а щось друге біле. Якесь друге, таке длинне. От. І синя. Теж не пам'ятаю я її назву. Ну, вона шикарна, не знаю, мені подобається, гляньте яка. А? Класно. Надіюсь, буде і вроде хорошо. Обіцяли. От. І Дайтона. Так, зараз я білу саджаю, тоді синю, тоді дайтону, а потім часник. От так, от такі справи. Так що працюємо. От такі в мене рядки здоровенні, як маминих в два рази, тобто ще добавить стільки ж. От. Ну, мамі багато не треба, вона сама. А мені на сімейку то, як у доброго омелька, треба багато. Так що все, працюю, працюю на фоні тепличок. Отак. Добрий ранок, ми з України. Наступний день, ранок. Прийшли досаджувати. От такі от. Ще залишилась половина.
Фух, зараз будемо працювати. Тільки що цих ворон прогнала. Може, хто знає, ворони нічого не паскудять тут. Паслися в мене тут на цибулі. Начебто все ціле. Не знаю. Та ні, думала, тут розрито, вроді ні. Ну, щось похоже трошки, да? Все. Все. Все ж ворона потопала. І ось дірка. Чи там була цибуля, чи вона просто дірку зробила. Хм. Треба пугало ставити. Будемо рішати цей вопрос. От такі справи. Що мамка там ходить, чи вона взяла сапу, чи ні? Пішла казати. Прийдеться бігати по сто раз. Так, і що ви думаєте? Воно літає десь, літає. Дивіться, що поробила. Повиривала цибулю. Ну це нормально взагалі? Воно, воно кружить, кружить. <clears throat> Так і що ми вчора ж поняли, що кавуни ворони поїли. Ворони викльовують і їдять. От і такі. І оце мені оце. Будемо ставити пугало. Іванича будемо ставити, а що робити? Дірочку робить, викопує цибульку. Хм. Отакі справи. Все, починаємо. Там мамка щось поприносила, гілочки, баночки, <clears throat> десь понаходила з-під якоїсь, воно, не знаю, що тут таке, коротше. Якісь понаходила баночки, десь поникала. Пепсі там, вон щось іще. Будемо ставити. Будемо ставити, щоб вони торохтіли. Ну, коротше. Фу, щось будемо робити. Ну, мами, он, я не бачу, щоб вони тут. А в мене і, і понагажували, і оце отаке поробили, і дірки поробили. Прикольно. Отут я не бачу, щоб тут було й порито. О, все, працюємо. Так.
Ну що, закінчили ми, слава Богу, роботу. Пускався дощик. Трошки нас помочив. Ну, не дуже. Трохи покапав. Зараз непонятно, но, знаєте, таке відчуття, що дощик буде. А це й добре, тому що ми що? Ми посадили вже часник і цибульку. Якщо його ще й полє, ще буде. Хоча земелька мокра. Вона волога така, все добре. От, от помічено. Мама поставила баночки. Ще треба загнати чоловіка, нехай поставить цю. Поставить пугало. Бо я думаю, що баночки дуже їх не відлякають. Не? Отак. От такі справи. Цибулька, часничок. Це ось мій, мій. Вон грязно все. А це мамина трошки. Отак. А ось це наш город. Скоро буде. Поки до весни відпочиває. Переораний. Весною перефрезуємо і будемо садити. Куча в нас є планів, надій. Дай Бог, щоб у нас все було тихо і мирно, і спокійно. А там руки є, ноги є. Будемо працювати. Дуже хочемо тут скважину зробити. Тут в чому єдина проблема? Тут немає води. Воду качають з річки. Качають зараз через день, дві години всього ж в день, дві години через день. Більше води немає. Тут є колодязь, звичайно, тільки не такий наборний. Получається, вода є, качають, набирається вода в колодязь. От, а літом качають кожен день по дві години ввечері. І все. І води немає. Даже ми подумали, якщо купити якусь ємність, да, набирати її для поливу, то нам на оце все, на оце все і ось те теж не вистачить. Тому думаємо, плануємо, не знаю, це дуже дорого. Як у нас, чи вийде все, чи ні. Але хочеться зробити скважину і нормально поливати.
Ні від кого не залежати, тому що, ну, дві години в день це дуже-дуже замало. І напор я вам не скажу, що прям, що прям-прям дуже такий великий. Так що, ну нічого, щось придумаємо. Може ємність, може все-таки зробимо скважину, не знаю. Але щось робити будемо. Теплички такі гарні, я вже ходила, дивилася, заглядала. Там зараз вже нічого немає. От. От такі. І тут теплички, і тут теплички, люди займаються, молодці. А там було таке, там і огірки були, і помідори. Цікаво так позаглядати. Вон які сосни здоровенні. Так що такі справи у нас тут коти, собаки побігали, он здорово по городі. Все. Дай Бог гарного врожаю. Всім нам.
На, на.
Так.
А, це ж можна тачки пеньки всі перевезти до машини.
Непогано. Попрацювали.
Ну, нехай я потім все підмету. О, вже.
А де ще ти казав дрова?
Ну, бочки железні повні.
А, там. Дрова, дрова. Коли яку він бочки там железні. Ладно. Сейчас покажу дровник.
Сейчас выключу, подвяжу.
Що у нас там? Ось так. Склали. Оце скільки напиляли дровішок. Листя позрібали, у нас он дощ іде. Позрібали листя. Це ще пеньочки я в город заберу. Ну так от. Все поспилювали, всі, всі вершки. Ага. Ось сюди вони. Сюди собака зарито. О! Що щось понаписано, ти ба? А, вода. Отак от.